Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні вже п'ятниця, закінчується наш неймовірний тиждень, і я вірю, що кожен з нас зробив щось прекрасне на цьому тижні і гідно прославив ім'я Господа. Хочеться, щоб ми сьогодні подумали про сімейні цінності. Не в кожній родині є традиції, не кожна родина є повноцінною. Інколи можна бути сиротою при живих батьків, вдовою при живому чоловіку і всяке таке інше, але не дивлячись на то, що як я, як член родини, можу зробити сьогодні не тільки для себе, щоб бути щасливою, а й для кожного, хто є мені близьким. Ми зачастую звикли, що мають робити мені, а що готов зробити я. І от давайте ці вихідні, п'ятниця пройде так, щоб ви віддавали. Навіть якщо ви мені скажете зараз: Оль, я постійно віддаю, я вже так втомилася. Да, ми всі втомлюємось. Але це не означає, що ми маємо здаватись. Христос пішов до кінця і не здався. А тим паче, коли ми, як християни, говоримо про багато цінностей, буде дивно, коли ми опускаємо ручки. Тому давайте, скільки б у вас членів родини не було, там три дитини, п'ять дітей, да? Неважливо скільки, спробуйте з кожним провести час. Хай це буде якісних півгодини, але з кожним. Коли будете говорити не про свої проблеми, а вникати, що у людини на серці. Господи, дякую тобі за цей день, за цей ранок, дякую тобі за твою турботу, дякую тобі за твою благодать, дякую за мирне небо над головою, за те, що наші воїни боронять, стоять і все добре. Дякую тобі за кожного служителя, який є по всьому лиці землі, за кожного, хто робить твою дію, твою місію, на яку ти створив кожного з нас. Дякую тобі за те, що ти направляєш нас, не відпускаєш нас, тримаєш міцно, навіть коли в нас спускаються руки. Ти даєш сили, наснаги, бажання, все необхідне для того, щоб ми йшли далі. Дякую тобі за це. Благослови до кінця цей тиждень, ті вихідні, які будуть, щоб у нас все вийшло, все було добре, і ми з легкістю в понеділок пішли в робочий тиждень. Все віддаю в твої святі руки і славлю тебе за те, що ти мій Бог, а я твоє дитя. Амінь. Друзі, всім гарного дня!